Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів, серйозні кадрові зміни в Динамо, куди може перейти Артем Довбик та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з донецького Шахтаря, який грав у Лізі Чемпіонів, і, на жаль, гірники програли Порту з рахунком п'ять три. Взагалі не тільки Шахтар, а й Україна прощається з таким розіграшем Ліги Чемпіонів, тому що цей груповий етап був останній, коли проводився саме так, тому що з наступного сезону буде на чотири команди більше і буде гратися за швейцарською системою. До того, що важливо, ми багато років потрапляли до Ліги Чемпіонів, маючи пряму путівку до групи, а зараз у наступному сезоні ми вже цього не матимемо, тому що чемпіону буде потрібно пройти одну команду, щоб потрапити до групи, но віце-чемпіони пройти три команди, тому що вони будуть починати з другого кваліфікаційного раунду, ну, як в принципі Дніпро один це робив у цьому сезоні. Що стосується самої гри, то Шахтар чомусь вирішив грати у відкритий футбол. Дуже дивно, тому що в минулих турах я думав, що вони зрозуміли, що ну, в Лізі Чемпіонів треба грати в обережний такий, ну, майже автобусний футбол. І ми ж бачили, що завдяки цьому і здобули результат з Барселоною, перемігши їх. Хоча у підсумку пропустили більше, ніж коли Шахтар грав при Ван Лоувені у першому матчі з Порту, хоча забили більше. Однак, окрім відкритої гри, також було багато таких собі дитячих помилок. Тому що, ну, бувають же помилки, коли суперник там створює неймовірний пресинг, і завдяки цьому помиляються гравці. І це буває, це нормально, але коли гравцю нічого не заважає і він просто віддає супернику, то це, звичайно, дитяча помилка. І це було і з Бондаром, це був пропущений м'яч Різника під ногою, але, звичайно, таке трапляється. До речі, також хотів би сказати пару слів про ВАР та арбітрів. Я раніше думав про те, що а навіщо взагалі бокові арбітри після того, як з'явився ВАР? Тому що, ну, після того, як з'явилися ці відеоповтори, гравці розуміють, що треба догравати момент до кінця і не думати, чи є офсайд, чи ні. Ну а в цьому поєдинку ми ідеально зрозуміли, що сенсу в бокових арбітрах, якщо треба вирішити, чи було положення поза грою чи ні, взагалі немає. Звичайно, вони потрібні, якщо потрібно визначити якесь порушення, коли виникають сутички або боротьба біля бровки, тоді так. А що стосується положення поза гри, то точно ні. Також варто відмітити, що реакція гравців Порту, яка була трохи дивна, може спонукати у подальшому заборонити боковим арбітрам піднімати флажок, хоча, звичайно, це їхні проблеми.
До речі, якщо продовжувати говорити про нинішні офсайди, то є один момент, який мені дуже не подобається, коли гравцю передають пас і він знаходиться в офсайді, і спочатку цього боковий арбітр не бачить, але в цілому потім на повторі це побачить, і якщо гол буде, то його відмінять. Але в цьому мені не подобається те, що після того, як був цей офсайд, ще відбувається десь там десять-п'ятнадцять передач, і після цього забивають гол, а потім кажуть, що цей гол відміняють. Я вважаю, що у таких моментах відеоарбітри повинні бути більш оперативними і передати інформацію головному, щоб той зупинив гру і сказав, що офсайд. А взагалі, повертаючись до Шахтаря, то вони виступили непогано, тому що, по-перше, вони виконали основне завдання, вони потрапили до Ліги Європи. Вони обіграли два рази Антверпен, і це є основним завданням. Але, окрім цього, вони виконали додаткове, обіграли Барселону. Це завжди приємно. Так, вони зараз знаходяться не у найкращій формі, вони програли Жироні, зараз вони програли Антверпену, але все одно це приємно. І мати дев'ять очок по завершенню Ліги Чемпіонів – це непоганий результат. У підсумку сьогодні Шахтар відправляється до Ліги Європи, де сьогодні вночі дізнається своїх перспективних суперників, тому що можна буде побачити групи Ліги Європи, де Шахтар буде грати проти другої команди. Ну а саме жеребкування відбудеться у понеділок. Нападник Жирони Артем Довбик знаходиться на прицілі європейських топ-клубів. Про це повідомляє El Gol Digital. Про увагу з боку Інтера вже відомо, але, як виявилося, є інтерес ще з боку двох клубів серії А – Ювентуса та Роми. Туринський клуб начебто дедалі більше розчаровується у своєму головному форварді Душані Влаховичі, на якого кілька років тому робилася серйозна ставка. А ось у Роми наприкінці сезону йде Ромелу Лукаку, якого брали в оренду лише на цей чемпіонат та без опції викупу. Там ще була новина стосовно того, що Довбиком цікавиться Атлетико Мадрид, але в цілому я вже розповідав стосовно цих новин, коли хтось цікавиться чи Довбиком, чи Циганковим, тому що зрозуміло, що вони зараз грають непогано і, звичайно, що їми будуть цікавитися. Але окрім цього, багато сайтів, виданів будуть хайпуватися на цьому, заробляючи багато лайків та переглядів. А взагалі, якщо казати, куди б далі можна було перейти Артему Довбику, то, на мою думку, два варіанти. Або залишатися з Жироною, якщо вона буде дійсно прагнути на максимальні цілі і не буде продавати своїх найкращих гравців, або якщо буде можливість потрапити до А П Л.
У київському «Динамо» плануються серйозні зміни, як у керівництві, так і у складі, бо планується продовження чистки. Як стало відомо сайту Динамо Київ крапка ю а, у київському «Динамо» ухвалено рішення кардинально реформувати селекційний відділ. Очікується, що частина ветеранів, які були останнім часом задіяні в цій службі, відійдуть від справ. Саме ж реформування доручили колишньому гравцеві «Динамо» Артему Кравцю. Нова трансферна політика клубу відштовхується від реального стану справ, насамперед від воєнного стану і неможливості придбати близько дев'яноста відсотків футболістів, які перебувають у полі зору клубу. Також планується залучення нових фахівців, які не були професійними футболістами, але займаються сучасними методами пошуку футболістів. Що ж стосується Євгена Хачеріді, то він увійде до штату селекційного відділу клубу, але поки що буде набувати досвіду. І від себе хочу додати, що незважаючи на те, що багато де читав про негатив до цих призначень і Хачеріді, і Кравця, я вважаю, що точно не буде гірше. Бо якщо так посидити, там сиділи люди, які вже багато років працюють, але, як бачимо, результату немає. А тому, якщо прийде зараз молодь, такі як Кравець та Хачеріді, я думаю, що точно не буде гірше, а можливо і краще. Також приємно чути у цьому джерелі, що клуб планує залучати фахівців, які не були професійними футболістами, але мають ось ці методи пошуків футболістів сучасні. Тому що зараз це така застаріла теза, що якщо ти хочеш працювати в клубі, то раніше ти повинен бути футболістом. До того ж, є вже приклади у професійному футболі, є Андрій Колісник, який працює в Черкаському Л Н З, є Гліб Платов, який працював в С К Дніпро один, а зараз за кордоном. А тому такий тандем, де є сучасні методи та професійні футболісти, можуть дати дійсно непогані плоди. І, можливо, вже видно роботу нового селекційного відділу, тому що є інформація, що «Динамо» цікавиться Максимом Брагару та Олексієм Гуцуляком, повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, Гуцуляк готовий підписати попередній контракт із киянами вже взимку, але при цьому футболіст хоче отримувати у київському клубі близько сорок-п'ятдесят тисяч євро на місяць. Саме фінансові запити гравця і можуть стати перешкодою у переході гравця до «Динамо». Втім, також повідомляється, що на Олексія є попит із інших чемпіонатів. Що стосується Брагару, то його перехід в «Динамо» оформити буде легше, оскільки у київського клубу є гарні стосунки з віце-президентом Чорноморця Володимиром Генінсоном, а фінансові вимоги моряків набагато скромніші. І я так розумію, що «Динамо» просто намагається зловити цих гравців, коли у них е, залишається по півроку контрактів у своїх клубів, а це означає, що за них не придеться платити величезні гроші. Але питання полягає в тому, а чи потрібні вони взагалі для «Динамо», тому що, як на мене, у киян гравці не гірше.
І Брагару, і Гуцуляк – це класні футболісти для нинішнього У П Л, але якщо казати, наприклад, про першого, то він точно не буде грати в основі, тому що у киян є Волошин, Кабаєв, Караваєв, а це означатиме, що він сидітиме на банці. Що стосується Гуцуляка, то напевне вони розглядають його як нападника, бо якщо вони підпишуть і Брагару, і Гуцуляка як вінгерів, то в них буде у киян точно перебор на цю позицію. І ось тут можна повернутися до питання, а навіщо вони потрібні, а саме Гуцуляк на позицію нападника. Звичайно, що кияни розглядають себе як грант чемпіонату України і хочуть мати, напевно, у своєму складі два різних нападника, такого як Ванат, який швидкий, може обіграти, або Гуцуляка, який може виграти корпусом, виграти верховий м'яч. Але я вважаю, що мати одночасно таких нападників, як Ванат і Гуцуляк в одному клубі, треба тільки грати постійно у Єврокубках, а для цього Динамо ще потрібно туди вийти. До речі, що стосується зарплати, то багато хто пише про те, що начебто завелика зарплата для Гуцуляка в Динамо, типу сорок-п'ятдесят тисяч євро в місяць, це буде майже шістсот тисяч євро на рік. Але я хочу нагадати, що Динамо підписала контракт з Ярмоленко, якому платить набагато більше. А ось гроші на тих гравців Динамо може знайти, продавши свого хавбека, яким цікавиться Житомирське Полісся, повідомляє Спорт двадцять чотири. За інформацією джерела, у трансфері гравця особисто зацікавлений наставник житомирян Юрій Калітвінцев, бо Шепелєв є для Полісся дешевою альтернативою гравця Дніпра один Олександра Піхальонка, яким також цікавляться зелено-жовті, але якого підписати взимку навряд чи вийде. Контракт Володимира Шепелєва закінчується наприкінці цього сезону, а це означатиме, що для Полісся це буде недорогий трансфер. Взагалі, якщо подивитися на останній трансфер Полісся, то можна побачити, що це вже буде давно не перший трансфер з Динамо, бо є ще Бойко, Шабанов та Кравченко. Рівненський Верес оголосив про припинення співпраці з Сергієм Лавриненко на посаді головного тренера, а на цю посаду призначили Олега Шандрука. Взагалі, враховуючи фінанси та положення Вересу, то для них важливо знайти такого тренера, який буде умовним пожежником. Я про це постійно кажу, що для клубів, які посідають там з десятого по шістнадцяте місце, потрібен саме такий тренер. На мою думку, Сергій Лавриненко – це той тренер, якому потрібно дати багато часу, а у клубу з Рівного стільки часу немає, щоб чекати, поки команда вилетить до першої ліги. А тому і призначили того, хто знаходиться поруч, а саме тренера молодіжки Олега Шандрука. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!